Кращі атлети, тренери, активісти та партнери Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області отримали заслужені нагороди за підсумками виступів у сезоні дві тисячі шістнадцятого року. А це, зокрема, участь в національних чемпіонатах, офіційних міжнародних змаганнях, у тридцять перших літніх Олімпійських іграх та п'ятнадцятих параолімпійських в Ріо-де-Жанейро.
Підсумками минулого року Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області посіла друге місце серед олімпійських видів спорту в Івано-Франківській області і друге загальнокомандне місце серед рейтингу Федерації України з легкої атлетики. Ми поступились тільки Волинській області. Тому вважаємо нашу федерацію надзвичайно успішною. І все це завдяки нашим атлетам і тренерам, яким щиро вдячні. Відповідно, ми отримали фінансовий грант від Федерації легкої атлетики України, і всі ці кошти сьогодні видамо нашим атлетам і тренерам за плідну працю в минулому році. Перше, ми будемо нагороджувати в десятці кращих атлетів гірський біг, це і причому декілька атлетів. І це новинка, яку ми почали нещодавно популяризувати, тому сподіваюся, що власне ці атлети в подальшому будуть успішно виступати на, не тільки на чемпіонатах України, але й на офіційних міжнародних змаганнях. Ми горді з того, що ми маємо таких атлетів, які представляють нашу державу. І взагалі за всі роки незалежності легка атлетика Прикарпаття завжди відряджала своїх атлетів до складу олімпійської збірної команди України.
За підсумками виступів у сезоні дві тисячі шістнадцятого року кращими атлетами стали майстри спорту України з легкої атлетики, зі спортивної ходьби, бігу та метання молота Валерій Літанюк, Станіслав Леник, Михайло Гаврилюк, Наталія Стребкова, Павло Волуйкевич, Оксана Угринчук, Христина Юткіна, Анастасія Ткачук, Андрій Водвуд, Олексій Соловій та Галина Облещук. Усі ці спортсмени отримали заслужені нагороди. Їх атлетам вручив начальник управління спорту Івано-Франківської облдержадміністрації, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Орест Оклієвич та тричі учасниця літніх Олімпійських ігор, заслужена майстер спорту з легкої атлетики і метання спису Тетяна Ляхович.
Дуже важливо завжди, що проводиться, ну не перший раз нагородження федерація проводить. Кажу, перший день весни всі спортсмени з радістю збираються на таке свято, вони заохочені. Дуже, я думаю, що дуже важливо, що федерація завжди не осторонь залишається, тому що ну, спортсмени, вони хочуть, звичайно, щоб їхні нагороди були оцінені. І мені ну, дуже приємно, що кількість молодого такого підростаючого покоління, я дуже задоволена сьогодні, кажу, саме тою кількістю спортсменів, і хотілося б, щоб з кожним роком все їх було більше. Завжди відвідую змагання, завжди стараюся, от, навіть їжджу на чемпіонати України, завжди слідкую за результатами, тому що мені дуже хочеться, щоб Е, Олімпійські ігри не, не були м, осторонь від наших спортсменів, щоб кількість легкоатлетів, щоб завжди приймали участь саме наші легкоатлети Івано-Франківської області.
Хочеться, щоб був би, ну, як кажуть, стадіон, бо то зараз і літо, і нема, ну, таких нема стадіонів, що сучасних, де бігати. На зборах в Польщі їздили там, ну, стадіони теж гарні. Такі би нам би, щоб стадіони там вісім доріжок, чотири доріжки, то й вже добре.
А от заслужені нагороди за першість згідно рейтингу федерації в номінації «Юніори» кращим атлетам Прикарпаття вручили голова відділення Національного олімпійського комітету України у Івано-Франківській області, заслужений працівник фізкультури і спорту Мирослав Карабін та двічі учасниця літніх Олімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Ірина Олійник. П'ятірку кращих легкоатлетів юніорів створили члени збірної команди області з легкої атлетики, спортивної ходьби, гірського бігу та метання спису Андрій Красновський, Степан Пасічний, Вікторія Пчелінцева, Юлія Сологуб та Василина Білова. У номінації «Кращі атлети області. Юнаки та ветерани» визначилася десятка представників збірної команди області. Це Анастасія Соловій, Вікторія Дмитрів, Христина Бойчук, Володимир Журавський, Тетяна Харащук, Тарас Шенкар, Ігор Череп, Вікторія Крисюк, Іван Файчак та Василь Кричун. Нагороди цим спортсменам вручив президент обласної федерації легкої атлетики Віталій Матешко. Серед тренерів області кращими згідно рейтингу федерації визнано Христину Юткіну, Михайла Перегінець, Ярослава Маланюка, Євгена Єрузель, Володимира Юрчука, Віталія Матешко, Світлану Дорундяк, Петра Лабича, Олега Озарко, Миколу Шевчука, Марту Ханенків, Іванну Кравців, Наталію Шарий та Івана Шарий.
Доведи, ти краща. Під таким девізом Прикарпатський автомобільний клуб спільно з Департаментом молодіжної політики і спорту міської ради відновили змагання з автомобільного слалому серед жінок. Автомобільне свято організоване восьмого березня.
Ну, змагання, в першу чергу, присвячуються весні, і з весною розквітають жінки. Хотілося щось зробити е, виключно для жінок.
Ці змагання мають вже багаторічну традицію, вони, правда, не, не проводяться кожного року. Це залежить від бажання жінок-автомобілістів, які е, мають таке натхнення, бажання показати своє вміння водіння автомобілем. Е, цього разу змагання відрізняються від попередніх тим, що треба доволі вже е, добре володіти володінням е, виконання певних фігур, які запропонували організатори змагань. І друга особливість – це те, що від класності машини теж залежить успіх водіння.
Але у нас є ще дуже велика така е, подія. Нам е, Друзі наші з Франко-Опору, така громадська організація, ем, попросили е, зробити аукціон, ем, розпродаж робіт тих учасників АТО, які вже проходили реабілітацію у нас. Кожного місяця таке відбувається. І, відповідно, на чергову реабілітацію зараз немає коштів, і хотіли цією акцією сумістити дві разом, щоб хоч допомогти хоч чимось. Роботи дуже цікаві, і ем, під час цієї реабілітації люди, які навіть ніколи не малювали, в них е, такі появляються творчі таланти. Ну, це ви можете будете самі бачити там на стенді. І м, хочеться хоч чимось якось допомогти їм.
Місце проведення змагань традиційне, вибране за зручністю виконувати конкурсні завдання.
Цей бульвар має свою особливість, він уже доволі полюбився автолюбителям, тому іншого місця поки що у нас і нема, тому що не так багато є площ в нашому місті, де можна проводити такі змагання, тому ця, цей північний бульвар є на сьогоднішній момент таким улюбленим місцем для проведення цих змагань.
До початку заїздів зареєструвались вісім учасниць. Символічний склад в день восьмого березня.
Символічно, у нас якось так вийшло символічно, що восьмого березня вісім учасниць, і, ну, тішуся з того, що воно так є.
А перед змагальними заїздами зареєструвалась дев'ята учасниця, яка, попри поломку автівки, виступала за кермом колеги. Незалежно від марки машини, учасниці змагались у рівних умовах.
Мені здається, що немає значення, яка машина, тому що ем, вони не вміють володіти е, ручником, затягнути ручник, там, об'їхати швидше. Е, це швидше змагання направлено зовсім на інше, на те, щоб вдосконалити ті навики, які потрібні в повсякденному житті. Просто припаркувати машину в місті. Зараз настільки насичений рух в місті, що припаркувати машину просто нереально, треба втиснутися в якесь таке місце. Ну і інші такі там є елементи, що потрібні жінкам.
Для досвідчених автомобілісток такі змагання – цікаве проведення дозвілля і перевірка спортивної майстерності.
Це, по-перше, веселе проведення часу, друге, це дуже, ну, якби спорт. Ну, я підтримую спорт, веду життя, спортивний життєвий шлях.
Для дебютантів автогонок змагання розцінюється як перемога над собою. Їм на першому виступі вкрай важлива підтримка досвідчених колег.
Хорошу знайому, яка мене, як скажімо так, підбила на такий подвиг в моєму ж-, ну, для мене це подвиг, тому що я їжджу плавно, спокійно і як для першого разу мені страшенно сподобалося, думаю, буду далі приймати участь в таких е, змаганнях. Сильне відчуття адреналіну і маленької перемоги над собою, над якимись своїми страхами, які ти можеш тут скинути на цій дорозі.
За змаганнями жінок спостерігали шість суддів та відомі в Україні автогонщики. Жіноче та чоловіче водіння різнять за особливостями.
Тут, скоріше всього, що жінки, вони, напевно, більш ніжніше до автомобілів ставляться, це все-таки жінка. І вони бояться Що з автомобілем треба на ти і жорсткість. А в майстерності у них не забереш, так що я думаю, що це ми всі однакові на дорозі.
Одинакові для учасниць були і змагальні завдання.
То у вигляді трьох конкурсів. Перший конкурс – це для того, щоб е, жінка могла володіти навиком, відкривши вікно, дістати, чи щось поставити, чи щось повісити, не виходячи з машини, ніби так під'їхати впритул. Це, як кажуть, готуємося до банкоматів, тих, що на стоянках у нас планують, якби ніби бути. От. Потім другий, третій, то є такі так само цікаві конкурси. Наприклад, їде по місту і малює губи. Кожна жінка за кермом малює губи. Ну, от тепер нехай вона попробує намалювати губи, їдучи фігурку. А третій без нічого. От щоб в порівнянні, як можна в часі вигравати, коли ти чимось зайнятий, коли ти нічим не зайнятий.
За підсумками заїздів нагороджені усі учасниці, а володарки медалей мають шанс виступити за кермом на всеукраїнському рівні.